Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас сьогодні Улісс. Правильно, чотирнадцятий епізод. Нарешті, нарешті чотирнадцятий епізод, який я так довго мучила. А він називається «Бики сонця». Я читала цей маленький епізод десь за п'ять-шість днів. Тобто, <laughs> ну просто жесть. Хто буде далі йти, читати епізод чотирнадцятий, майте на увазі, що коли ви будете читати цей епізод, то це просто мука. Просто мука. Я вас попереджаю, буде дуже тяжко, незважаючи на те, що він реально дуже малий по об'єму. Давайте подивимося, що нам каже довідка про цей епізод. Все дуже просто. Час уже в нас збільшується до півночі, уже пише двадцять друга двадцять третя нуль нуль. Колір білий, наука фізика, значення одвічні стада, орган материнська утроба черево. Чому? Та тому, що у нас дії відбуваються у пологовому будинку. І так і інша схема Гілберта нам про це пише, що сцена пологовий будинок, час двадцять два нуль нуль, орган черево, мистецтво медицина, символ матері, техніка, розвиток ембріона. Е, дуже <laughs> реально незвичний епізод. Знаєте, порівняно з попереднім епізодом, вони ще були квіточки, а от коли ви дійдете до чотирнадцятого епізоду, там почнеться просто жесть. Тому що цей епізод, наскільки я помітила, він написаний у різному стилі. Ми знову ж таки говоримо, що Улісс це про, не про сюжет, а про більше форму. Отут Джойс прямо дуже сильно експериментує зі своєю формою. Тому що сюжетна канва дуже проста. У нас є студент, у нас є Леопольд Блум. Вони собі сидять у цьому пологовому будинку. Пам'ятаєте, там була така жінка, яка не могла розродитися від вівторка. Пам'ятаємо, що у нас дія відбувається у четвер. І вона вже там мучиться ці кілька днів. І Леопольд, Леопольду про це сказали. Він знав про цей випадок, дуже переживав за неї і от вирішив уже ближче так до півночі, у двадцять другій двадцять третій годині, побути в її у пологовому будинку. Він уже у нас такий співчутливий до всього, співпереживає, і от він вирішив зайти і подивитись, як почуває себе оця жінка, яка вже від вівторка родить дитину. Не може розродитися. Пам'ятаємо, що у цієї жінки багато дітей, вона знову завагітніла, от знову у пологовому будинку, і знову вона родить і не може розродитись, у неї якісь тяжкі пологи. Ну і просто вони собі відмічають, скажімо так, день народження дитини, яка має, яка має от-от з'явитися. І всі дуже надіються, що це буде благополучно, що все буде добре, що там жінка не помре, І вони там роздумують над, над от, різними питаннями. Ну, загалом, сюжетна канва дуже проста, от просто собі сидять у пологовому будинку, там лікарі допомагають, ну, загалом увесь персонал і студенти плюс Блум сидять, чекають, поки вона нарешті розродиться. Вона розродилася, все благополучно, все ок. Але тут не справа не в сюжеті, а справа у мові, у мові, у стилі, в якому написано цей, цей розділ, тому що мова тут головний герой, не оце все, що я вам переказала. Дивіться, як цікаво починається цей чотирнадцятий епізод. Він починається із такого повторення, із завивання. Давайте я вам зачитаю, щоб ви розуміли, що вас чекає і як ви будете мучитися, <laughs> читаючи чотирнадцятий розділ. <clears throat> Я відразу зачитаю, тому що тут написано на суміші ірландської і латинської. От починається наш розділ. Я відразу зачитаю вам переклад. Він повторюється три рази. На південь до голосу рушаймо. На південь до голосу рушаймо. На південь до голосу рушаймо. І зверніть увагу далі, який стиль. Дозволь нам, о сонцеликий яснозорий горгоне, швидко розродитися і гойно розплодитися. Дозволь нам, о сонцеликий яснозорий горгоне, швидко розродитися і гойно розплодитися. Дозволь нам, о сонцеликий яснозорий горгоне, швидко розродитися і гойно розплодитися. Гоп-гоп-гоп, зараз хлопче гопки, потім хлопче копки, зараз хлопче гопки, потім хлопче копки, зараз хлопче гопки, потім хлопче копки. Ну, тобто, так якби, знаєте, уводить у нас у такий, о, знаєте, оці шамани, оцей транс, коли е- <laughs> ви собі медитуєте, ну, от, от таким завиванням, е- таким таїнством, що, ну, тому що в нас відбувається таїнство, так, народження дитини, народження маленької дитини серед цієї е- цікавої компанії. І починається ось таким, ну, про це говорить, відповідно, такий навіть стиль, якась така, знаєте, стара мова, плюс оці завивання. Ось, ось ви вводитеся в цей розділ. І е, що я би ще хотіла додати, що от починається якраз таким груповим стилем. І коли ви будете читати, коли ви дочитаєте цей розділ до кінця, ви побачите, як стиль змінюється від цих групових, ну, типу, знаєте, як колись писали середньовічні автори, там, ну, взагалі згадайте просто, яку ви літературу вчили, так, згадайте просто навіть е, дев'яте століття, десяте століття, наприклад, так, згадайте повість минулих літ, ці якісь старі зразки і згадайте уже зараз, як пишуться твори. От так само Джойс тут нам подає спочатку від старих іде стилів, від групових, коли автор, по суті, не мав індивідуального стилю, коли е, він ще себе не уособлював як автор окремий, і, ну, якийсь там, я не знаю, середньовічний писець, і, е, який переписував книгу в монастирі, чи ще хтось. Він ще себе не, не уособлював, що він є якимось таким індивідуальним автором і має, має мати, так би мовити, так, свій індивідуальний стиль, як це вже уособлював сам Джойс, чи там Дікенс, який мав свій стиль такий неповторний, чи інші автори. Він, Джойс, цю, цей розділ розпочинає з таких групових стилів, які розмиті, нагадують нам якусь стару мову, до індивідуальних. От подивіться, як закінчується. Ну, просто я вам зачитаю. А, Славно ж ми захмелені, причмелені. Ану скажи, поліція, палиця, паляниця. <laughs> Джойс просто автор на віки, на століття вперед. Подивіться, він вже в двадцятому столітті розумів оцю, цей жарт про паляницю. <laughs> Дивіться, як далі написано: обережно, не обережно, обережно, соколята. Тобто тут уже йдуть різні специфічні якісь діалекти, спеціально погано написані слова, іде якийсь індивідуальний стиль такий, жаргонний, провінційний і так далі і тому подібне. Тобто все одно починається цей розділ хаотично і теж так само закінчується хаотично. От така циклічність мови у нашого Джойса. І ви побачите, що він буде пародіювати так від початку ці старі якісь стилі середньовічних, англійської прози, так, до, буде, будуть тут ті пародії на стилі Дікенса, такі, знаєте, розлоги з багатьма описами, до отаких якихось провінційних жаргонних словечок і тому подібне. Тобто ось так він поступово переходить до, до тьми, тому що ми знаємо, що далі розділ буде у нас взагалі відбуватися ще пізніше. І ось так, знаєте, Джойс нас готує поступово до наступного розділу. І ось так він варіює цю мову, цей стиль взагалі, ну, просто реально мова тут головний герой. А, просто незвично читається, звичайно. І важко, важко цей весь хаос нормально сприймати. Тому що Реально важко, <laughs> коли Джойс отак балансує між якимись різними стилями, і ви читаєте фрагмент в одному стилі, потім в іншому. Чому бики сонця? От розділ пише так, в примітках, що це бики сонця. Тому що бики так були тваринами бога Геліоса, і цих биків було заборонено торкатися, але супутники Одіссея а, не послухалися, і взагалі вони з'їли, з'їли цих биків собі так нормально. І е, Геліос їх за це покарав. Одіссей, ви знаєте, не доторкнувся до цих биків. Коли він встав, він побачив, що його е, супутники мертві, що Геліос їх покарав, і що вони загинули. І ось так, бачите, е, сутінки, там ще було, що сутінки згущаються, так само і тут. Е, теж Джойс нас готує до ще більшої тьми, до ще якогось, напевно, хаосу, який буде чекати у епізоді п'ятнадцять. Але про це пізніше, ну як, про це в іншому відео, тому що я епізод п'ятнадцятий не читала, от вчора закінчила, цей епізод чотирнадцятий. Ну, в кінці мені було смішно читати. От подивіться, як важко і як якось так незрозуміло починається мова. Ми ще зараз будемо зачитувати окремі фрагменти, щоб ви розуміли, які вас стилі тут чекають. І як реально, бачите, він потім в кінці собі, ну, знаєте, дурака валяє. Ну, тобто, як, нам подає такі різні цікаві стилі по типу братці, сміха, це що за вишкрибок у Макінтоші? Ось, до речі, вам згадка про чоловіка у Макінтоші. Порохнявий Родос, гляньте на його лахи, святий Боже, а на що він там розжився? А до чогось дійшов сердешний, знайомі вам оті подерті шкарпетки. Ну, тобто, бачите, як відрізняється початок і кінець. Або, ну, просто, от, наприклад, де плата, боси, облізательно. Я не знаю, як тут перекладачі наші, це просто така робота була, коли вони намагались перекласти оцей епізод чотирнадцятий, тому що він, напевно, найважчий для перекладу. Тут ще потрібно зрозуміти нюанси, який стиль бере за пару, який стиль бере показувати Джойс, як його краще передати на українській мові. Особ, дивіться, <laughs> як Джойс ще пише.
Поможи, свята Діво, хай я провалюсь, якщо кому. Ти ж у нас великий святий чернець, то чом не скажеш? А то зробим тобі тут мішну, мішану з мацею і в ім'я прутня Господа нашого амінь. Ну, тобто, бачите, як уже в кінці вони такі захмелені, вже вони випили, бо дитина народилася, і вони вже собі це е, відмічають. Вони такі пишуть, що славно ж ми захмелені, причмелені. І, ну, ось такий, бачите, вже такий йде вальяжний в кінці стиль. Що би я ще хотіла додати? Що тут у нас є така епохальна зустріч. Блум <laughs> стикається разом з Муліганом, з оцим, ну ви знаєте, так, з цим биком Муліганом. І ми розуміємо, яке тут напруження між ними наростає. Навіть просто без їхніх перепалок ми розуміємо, що між ними є напруга. Тут і Стівен є. Леопольд із Стівеном зустрічається, і він бачить, до речі, як Стівен п'є, але сам Блум вирішує не пити. Типу він каже, що хоче просто за ним доглянути, за Стівеном, але сам, ну, так би мовити, знаєте, знов така паралель, типу, як <laughs> Стівен, його дитина, хоча ми розуміємо, що це не так, але ми знову знаємо цю історію, що у Блума був син, але його, він помер, і от ось, скажімо так, такий неназваний син віднайшов свого сина у, в особі Стівена, Леопольд Блум. А тут ще у нас є знайом, ну, тут ще у нас Діксон, медик, е, також фігурує. А ми знаємо, що Блум знайомий вже з Діксоном. Е, і що, дивіться, як тут цікаво описується укус бджоли. А, ну, типу, що Діксон має дати йому якесь знеболювальне від цього укусу, але ви тільки подивіться, як вплітає укус бджоли, звичайний простий укус бджоли, бджола укусила Леопольда, як вплітається у цей стародавній стиль. І поки вони отак розмовляли, розчахнулися двері хоромини, і долинули до них гуки гейби товариства велієго за учтою бучною засілого. І нагодився до місцини, де ті двоє стояли, юний пошукач звання лицарського Діксон наймення. Ви тільки подивіться, як тут слова переставлені. І оцей початок, знаєте, в стародавні, у старих творах. І зробив він то, може, це якась і, знаєте, е, така Так, перепрошую. Будильничок заграв. Може, це якась, ну, знаєте, мені щось нагадує Біблію, отам такі якісь такі фрагменти, і зробив він то, і пішов він туди, і, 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 і. А, давайте йдемо далі. Знову і. І Леопольд мандрований виявився йому товаришем, поза як обидвоє мали справу в оселі милосердя, сій, де лікувався пошукач лицарства, а причина тут така, що Леопольд мандрований, мандрований, дошукувався зцілення, адже мав груди пробиті, сулицею, котрою вразив його зело, страхітливий, воістину жахливий змій, летючий. Ну, тобто змій летючий – <laughs> це бджола. Але як тут описано? Таке враження, ніби Леопольда вкусив не змій, а якийсь дракон. <laughs> Змій летючий. Тож бо й шукав страждущий, де б йому виготовили зілля, цілюще солі нюхальної та масть, і то стільки, скільки стало б йому для зцілення повного. І тоді, мовив гостеві, ну, тобто і так далі, і так далі, але ви тільки подивіться, як це важко сприймати, і як це взагалі, ну, тобто у вас тут є старі ці слова, зело, оце якесь всяке незрозуміле і багато чого іншого такого, що ви читаєте і думаєте, не можна якось було простіше описати? Ні. Це Джойс, і він тут грається з куча стилями у чотирнадцятому епізоді. А, ну, тобто, ще цікавий епізод про дитя, як він тут описує, також дуже цікаво, нагадує якийсь, знову ж таки, англосаксонський старий стиль. Подивіться, як тут він пише. Ще ненародженим дитям уже опікуються, воно ще в матерньому недрі, а вже люблене-голублене. Усе, що треба, коли з'явиться воно на світ Божий, уже наготовлене з пильністю трудолюбною. Ліжниці тут ладні, і повитухи запопадливі, і страви поживні, і якнайчистіші сповитки нарихтовані, і чекають, доки дитя народиться, є також ліки помічні цілющі, які потрібно, потрібні будуть для породілля, а ще є струменти хірургійні, зверніть увагу, струменти, не інструменти, струменти хірургійні, що бувають принагідні незабуто, і про картини для усолоди зору з вабливими краєвидами з різних земних широт, і також подобами Божими та людськими, розважені кожна в самотині своєї кімнати. І кров у них у жилах теплішає, що сприяє легшому перебігу пологів у цих пологових теремах. Терем, терем. Пологовий будинок описаний, що це терем.
Пам'ятаєте, знову мені терем нагадує, я не знаю, часи якоїсь Київської Русі і так далі, коли от, ну, <laughs> ну тобто, просто, просто от вам як цікаво, знову ж таки, перекладачі впоралися із цим важким завданням. У цих пологових теремах, високих будівлях, споруджених так, що кімнати там завжди осяяні сонцем і нагріті його теплом, і кожна жінка, яка збирається народжувати там, чекає свого часу з нетерпінням. А подивіться, як далі автор описав Блума. У пізню вечірню годину біля дверей пологового будинку спинився чоловік. Він, чоловік цей, належав до племені Ізраїлевого, і ви вже таки розумієте, ага, до племені Ізраїлевого, це Леопольд Блум, яке по світу блукає й уже прибилося до сеї далекої землі. <laughs> Ну, тобто, бачите, як це все вичурно, по-дивному написано. І е, ще тут також є такий е, юнак, який також кін... заходить, і е, він, е, ну, скажімо так, має зустрічі з дочкою Леопольда Блума, Міллі. Але подивіться, як е, цей юнак реагує на те, що він зустрів татуся цієї е, Міллі, тобто Леопольда Блума. А, цибуля чи циблмуля? Автор грається зі словом блум і ось так, бачите, робить такі штучки. Циблумля. Блу, котрий рекламки випрошує, татуля фотодівчини, отак номер. Тихо, дуже прошу, друже, вшиваємось. І вони зразу такі, вшиваємось звідти. Ну, загалом, багато чого цікавого є, багато можна говорити про стиль. Це буде дуже довге відео, якщо будемо розбирати кожен фрагмент і зачитувати кожну тут стилізацію і так далі. Але, а, ну, попробуйте. Попробуйте прочитати цей епізод чотирнадцятий. А, я замітила, що його дуже нормально читати зранку, на свіжу голову. От реально там дев'ята, десята година зранечку. Дуже добре його читати. Під вечір я не рекомендую читати цей епізод, незважаючи на те, що так діє відбувається ввечері у пологовому будинку. Там дитина зараз народиться, вечірня година, все так ніби з'єднуються докупи у вас, але ні. Ви, коли будете читати ввечері, після, робо-, після справ, ви просто тупо закриєте і будете нервувати ще гірше. Тому краще, аби е, спокійно, отак, <laughs> я скажу словами, ладно <laughs> прочитати цей <laughs> епізод, <laughs> то вам треба на свіжу голову по чуть-чуть, раджу ділити на реально не ковтати цей епізод, тому що ви не зможете його швидко проковтнути. Тут треба думати не про зміст, тому що зміст ви вже зрозуміли. Блум у пологовому будинку, що тут ще розказувати? Дитина народжується, дитина народилася, всі відсвяткували і розійшлися. І краще, коли читаєте, то вслухайтеся у слова, дивіться, як Джойс грається зі словами, оце циблумля, чи там оця ж ця сама, ану скажи, паляниця. Ну, тобто, просто слухайте, е, е, <laughs> слухайте ці слова, як з вами грається автор. Там, вишукуйте для себе, що о, він уже написав, він використав якесь старе слово чи ще щось. Тобто, робіть акцент не на змісті, а на формі. Думайте про форму, про стиль, тому що інакше, ну, просто буде дуже важко читати цей епізод. Тому зраночку на свіжу голову діліть собі по дві-три сторінки, скільки зможете, тому що реально важко йде. Реально важко. А, собі полегеньки, і ви його пройдете. <laughs> Не зліться, тому що Джойс вас спеціально злить, він так з вами грається і вплітає у цей епізод надзвичайно різні стилі. Просто робить вам такий хаос. Тому е, він ось так вас, знаєте, зловив на крючку. Тому не попадайтесь на його крючок, а разом з Джойсом продовжуйте от, е, читати е, про цього Ман- Леопольда Мандрованого і про його різні мандри. Тому, я думаю, якщо так підійти, то легше вам піде, дійсно. Ну, а на сьогодні це все. Це, здається, все, що я хотіла сказати. Ось такий у нас вийшов дуже сумбурний і дуже хаотичний, напевно, найхаотичніший епізод з усіх, які я читала у плані стилю, не у плані сюжету. Ну і все. І все. Далі нас чита... Далі нас чекає <laughs> ще е, найтемніший епізод, ніж цей, тому що пише табличка, що далі дія буде відбуватися, епізод п'ятнадцятий, у борделі. І цей розділ п'ятнадцятий, який буде далі мною читатися, <laughs> він має сто шістнадцять сторінок, якось так. Тобто, я ж з вами не скоро зустрінуся. <laughs> Він уже так швидко не прочитається. Він, напевно, найбільший розділ з усіх. Епізод п'ятнадцятий, і ще я бачу так написаний цікаво. Ну, тобто я тільки так проглянула. Я так розумію, що знову Джойс нас буде вражати, а він це вміє робити. Ой, як уміє. <laughs> Тому все. Закриваємо на цьому. Відпочиваємо трішечки, потім беремо за п'ятнадцятий епізод, читаємо про те, походу, як Блум, напевно, так, буде у борделі, що там буде. <laughs> Я вже собі уявляю. Ну все, всім па-па, всім хорошого дня. Все, я вимикаю.